Вас лот дитячої білизни. Це буде мікс брендів для хлопчиків та для дівчаток. Будуть маєчки та трусики. 149 штук буде в цьому лоті, і ціна буде цього лоту 7020 гривень. І 47 гривень виходить ціна за одиницю. Будуть трусики для хлопчиків. Ось бачите, які красиві будуть тут узори. Також «Собачий патруль», дуже популярна білизна, дуже популярний мультфільм. А також будуть маєчки різні. Трусики будуть розміром 86-92 до 176-178. А маєчки будуть розміром від 98-104 до 158-164.
Також є дівчачі трусики для вашої дівчинки, ось такого кольору та такого. Далі ось є темненькі такі одні та розмальовані, у зірочку такі. Є такі футболочки на гудзиках. Ось такі є трусики. Класнючі маєчки є різнокольорові, ось такого виду та такого ось плану.
Звертайтеся за цим товаром вже зараз до наших менеджерів. Заробляємо разом!